Три міхи хитрощів. Було це восени. Біжить лисичка польовою дорогою та й зустрічає їжака. Добрий день, їжаче небораче, крикнула лисичка. Здорова була, лисичко-сестричко, відповів їжак. Знаєш що, їжаче, ходім зі мною. А куди ж ти зібралася? Та йду отуди до саду їсти винограду. А не кислий він, лисичко. Та де там кислий, розповідала сорока білобока, що чула від куниці, молодої дівиці, що та бачила, як господар куштував і хвалив, що солодкий, пора збирати. Ходімо, наїмося, ще й дітям по грону принесемо. Ні, лисичко, каже їжак, не піду з тобою, боюся, той господар хитрий, силець понаставляв, ще зловлюся. Не бійся, їжаче небораче, сміючись, каже лисичка, в мене є три міхи хитрощів. То вже я, не я буду, коли тебе з сильця не визволю. Ну, коли так, то нехай буде й так. Пішли удвох, влізли до саду, наїлися винограду і вже хотіли назад вертати, аж тут смик! Лисичка ступила необережно та й зловилася в сильце. Смикнула раз, смикнула другий. Куди тобі? Не пускає сильце, держить за ногу. Ой, їжаку, братику, кричить лисичка, рятуй. Та як же ж я тебе, лисичко, порятую, мовив їжак. Добувай свої три міхи хитрощів і рятуй себе сама. Та де там мої міхи, лементує лисичка, а сама аж тремтить зі страху. Бачиш, скакала через річку, і всі три міхи урвалися і впали у воду. Їжаку, братику, подумайте, може, в тебе яка хитрість знайдеться. У мене є одна, відповів їжак, та не знаю, чи буде тобі до смаку. Лягай на тім місці, де зловилася, і лежи, лапки від себе відкидай і попускай духу, що можеш. Господар побачить тебе і подумає, що ти вже гниєш, та й викине за пліт. Послухала лисиця їжакової ради, притаїлася, лежить, немов давно загинула. Прийшов господар, побачив її, та аж носа затулив. От шкода, промовив він, не був кілька день коло сильця, а тут бач, яка гарна лисиця зловилася, та вже й гнити почала. Ну, що тепер з неї за пожиток? Викинути за пліт та й кінець. І він відчепив лисицю з сильця, взяв обережно за хвіст та й шпурнув за пліт у кропиву. А лисиці тільки того й треба було. Як дасть ногам ходу, як чкурне, лиш у бур'янах зашелестіло.
Минуло два дні. Біжить знов лисичка польовою дорогою і зустрічає їжака. Добрий день, їжаче небораче. Здорова була, лисичко, сестричко, відповідає їжак. Ходім зо мною до саду їсти винограду. А не страшно, лисичко, після позавчорашнього? Гей, що там? В мене є три міхи хитрощів, якось виплутаюся. Пішли вдвох. Пішли. Влізли до саду, наїлися винограду і хотіли вже назад вертати, аж тут смик! Їжак неборак якось не додивився та й спіймався в сильце. О, лисичко, сестричко, закричав бідолаха, спіймало мене сильце і не пускає. Ану, добувай свої три міхи хитрощів і визволяй мене із зашморгу. Ой, небоже, мовила лисичка, пропали мої хитрощі всі до одної. Скакала через річку, і всі три міхи вирвалися і булькнули у воду. Га, то вже видно така моя доля, що тут мені вмирати. Прощавай, лисичко, сестричко, пробач мені за все, чим я тебе обидив та образив. Прощаю тобі, їжаче, мовила лисичка, витираючи сльози з очей. Прощаю тобі от всього серця. А йди, лисичко, сестричко, обіймемося ще раз на прощання. Лисиця обняла їжака, хоч і як їй було не до смаку, та що неборак на смерть лагодиться, то як же йому не вволити останню волю? Поцілуй же мене, лисичко, сестричко, просив їжак, адже ми вік звікували, як брат з сестрою. Нахилилася лисичка до їжака, щоб його поцілувати, та ледве торкнулася своїм язиком до його зубів, а їжак тільки клац! Вхопив її зубами за язик та й держить. Що вже лисиця не крутилася, вертілася, що вже скавучала й плакала, їжак держав за язик, поки не прийшов господар. Побачивши, що їжак спіймався в сильце і держить лисицю за язик, він розсміявся, впіймав лисицю, а їжака відпустив на волю.